Вітаю, шановні глядачі! <clears throat> Вітаю всіх із Днем Незалежності України. Бажаю бути незалежними, це саме головне, це дар Божий. Прошу вищі сили, допоможіть нам усім бути незалежними, вільними. Так буде. Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної незалежної кави, вільної кави. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, які є перепони, що заважає бути незалежними, мати незалежність, вільними людьми. Тому, хто дивиться це відео, позбутися всіх залежностей, будь-яких. Це можуть бути залежності, залежність від ну, будь-яка, від речей, від алкоголю залежність, від людей, від чоловіка, від дружини, залежні від дітей, отримати фінансову незалежність. Які є перешкоди, щоб бути незалежними, <clears throat> бути вільними, вільними і щасливими. Так. До речі, всі люди досить вільні, відчувають себе. Дуже гарні карти вийшли, це ваші думки. Ви дійсно любите. Для вас це дуже важливо бути вільними. Ви угу, незалежні люди, які не потерплять, не зможуть терпіти. Ну, важко. Тут є такі люди, що відчувають це як, от я ж кажу, що в голові ви вільні, душа вільна, дух вільний, а тіло має залежність. Або якісь умови склалися так, що ви зараз відчуваєте, що от Все звіль... вас, вам вдасться звільнити своє тіло, душу від залежності. Причому, що раніше все було добре. Зараз оце треба зняти. Хтось навмисно викрав вашу е, свободу. Ви закриті навмисно, вас закрили як а, окупація така пряма, я б сказала. Ви маєте щось дуже цінне. Вас прям закрили. Хочу це зняти, це заперечую. Повністю весь негатив знімаю. Більше ніщо не заважає бути незалежним. Неважливо, в якому ви віці. А люди, які мають похилий вік, будь-яка обставина, можливо, є люди, які залежні від а, своїх дітей, які залежні від, можливо, є якісь обмеження руху, хвороба. Зараз будемо знімати, щоб у вас була можливість, оте, що у вас в голові. Ой. Це ж саме головне, що має людина, це воля. Воля думати, воля робити те, що ти бажаєш. Це дуже велика подарунок такий, я б сказала, від Бога, від вищих сил. Скажіть нам, будь ласка, духи кави. Закликаю духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає стати незалежним. Неважливо, якщо це навіть ваша робота, де б ви не були, полон, якісь обставини, що ви відчуваєте, що ви залежите від когось, від людей, від обставин. <clears throat> Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, допоможіть стати незалежними фінансово, фізично, прям звільнитися.
Це щось відбувалося по роду. І колись люди отримали таку науку, чи як то їхня культура склалась, не культура, а от самі це рамки, якісь є рамки, які обмежують людину. І це передається із покоління в покоління. Тобто дитина зростає, уже знаходячись у цій рамці, що вона сприймає це як норма, але дух, от самі думки, вони не, ну, не співпадають з цими рамками, і ці знання передаються по роду, що це нормально, що це допоможе тобі вижити, корися, підкоряйся, не, не, не май, не висловлюй свою думку, щось так іде, бо буде тобі погано, бо покарання буде, якесь покарання, і це постійно закриває шлях, і це воно якимсь чином безумовно так от із покоління в покоління передалося, що було таке, щоб люди змогли вижити, їм а, на якомусь етапі вони припиняли висловлювати свої думки. Щось так іде. Заперечую. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Я відкриваю повністю всі перепони, що б це не було. Ви більше не маєте коритися, ви вільна людина і предків роду прошу, допоможіть. Всі, хто були змушені коритися, визнавати залежність від чогось, від когось, більше вам це не треба робити. Ви давно вже покинули цей світ, ви можете бути вільними і вознестись, упокоїтись, ви можете заново народитись вільною людиною, ви не маєте більше коритися. Чи ще хоч що-небудь? Тут все стосується того, щоби вижити. Щоби вижити, щоб зберегти свій а, якийсь е, Так. Роду, по роду передавалася професія, можливо, якась діяльність. У вас дуже сильний рід і е, золоті руки, руки унікальні. Е, можливо, це ви можете писати, можете малювати, писати книги. Ну, дуже цікавий по роду передається от талант. І ви зустрічаєте таких людей, схожих на вас. Але вам, щоб вижити, щоб ваш рід існував надалі, при, при, примусово так вийшло, що ви змушені ховатися, ви викривляєте, ви приховуєте, і якісь страждання саме от, йдуть, що от реальність, вона не співпадає з вашими відчуттями так, як має бути. І це через те, що були напади на вас, агресивні дуже люди. Це може бути, ну, тут може бути діяльність саме рашистів, росіян і взагалі будь-якої людини агресивної. Така дійсно змушені, змушені бути підкореними, як наче так. Але це тільки фізично, і це тільки маска така, заперечую, щоби продовжити життя роду. Добре. Це нормально. Скажіть вищі сили, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає бути незалежною людиною, мати змогу не підкорюватись, а слухати тільки себе. Тут вони говорять, що ви настільки вже давно так звикли, що вам тільки у своєму домі можна писати, говорити, тільки в зачинені двері мають бути, бо постійно на вас або пишуть донос, або щось відбувається навколо. Осуд. Осуд, дуже сильний осуд, пересуди, всі ем, плітки, все можливо, грязь просто льють і льють і льють. І це постійно Від цього неможливо позбутися. Ви змушені зачинитися і там бути вільними вдома або в своєму думках, в голові. Це заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи є хоч що-небудь, що заважає бути вільним тому, хто дивиться це відео? Ну от, ми почистили. Тут буде можливість надана, буде наданий шанс, можливість, подорож, виїхати, переїхати, змінити місцевість, позбутися цих обставин, позбутися людей, покинути цю атмосферу, де вам неможливо було висловлюватися вільно або робити те, що ви бажаєте, і або це ви зможете вилікувати ту якусь проблему, хворобу. От єдине, що ем, тут буде і якийсь наданий компаньйон, друг, який скаже, що роби, роби, я в тебе вірю, ти вільний, так. Треба, щоб був друг добрий, який вас розуміє, щоб ви не були одні, щоб вас супроводжував в цьому плані. Ну і вірити, звісно, тут треба дуже сильно вірити, вийти з цієї програми негативу, що це норма, що це норма бути залежним, що всі так живуть і ти живи. Тут, тут і оці програми негативу, вони знімаються тільки від вашої сили волі, сили духу. Нарешті, ну і тут повна буде, припиниться оця тортура. сто відсотків щастя, я б сказала. От. Тільки треба знайти того, хто виведе вас, того, хто скаже, що це норма, що так роби, і роби, як я, і в тебе все получиться, і ти будеш вільний і фінансово. Це все програма в голові. Ви вільні, дійсно. Сила духу.
Це я заперечую. Прошу вищі сили. Так. І вже як ви звільните, пройдете цей шлях, позбудете себе від залежностей будь-яких, від будь-кого, від чого взагалі. Ваша родина, ваші діти з вас будуть нащадки брати приклад, і ваш рід уже ніколи не зможе опинитися знову в цьому стані. Ви знайдете такий а, ключ, який метод, який буде як взірець на покоління. Що ви зробили, як це робити, щоб бути вільним. Це дуже велика послуга для вашого роду, для нащадків. Так, попри все, тримати свою лінію, свій курс, я б сказала, рухатись по своєму курсу. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, бути вільними. Ой, прошу допомоги. Перекриваю. Так, духів кави, прошу, допоможіть нам. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть визволити всіх, хто знаходиться у залежності, фізичній, моральній, психічній, фінансовій, будь-якій залежності від будь-кого і будь-чого, від обставин, від хвороб, від фізичних, від людей, агресорів, від війни, від, від близьких людей, від дітей, від чоловіка, від дружини, від свого віку. Звільнитися повністю і діяти по своїй волі, по своєму бажанню, по своїх натхненню, тримати свій курс по житті, свої думки, свої бажання втілювати, мати власні цілі, наміри, досягати своєї мети, мати волю, абсолютно, абсолютне щастя. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, знімаю повністю. Все, що закривало шляхи, відкриваю, вбираю із життя всіх, хто не давав мати незалежну незалежність. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю знята вся залежність, знімаю від фізичних, від алкоголю, від їжі, від хвороб.
Від дітей надається вся можливість, знаходяться всі друзі, підтримка, любов, щирі стосунки, щирі відчуття, побратими, абсолютно незалежні люди. Буде так, буде так, буде так, вільні і щасливі, буде так. Прошу вас, не страждайте, досягайте незалежності будь-яким чином, знаходьте своїх а, побратимів, людей, які мають з вами однакові погляди. Це справді і є щастя, це те, що дано від Бога, це воля висловлювати свою думку. Це дуже дорога річ. І приємної вам кави і приємного Дня Незалежності України. Гарно. Будемо працювати над цим. Дякую за увагу.